Вітаю вас, підписники та гості каналу. Сьогодні 23 серпня 2023 року. Дозрівання винограду в цьому році затримується на 2-3 тижні. Сорт винограду Альянс. Ось такого чудового рожевого кольору. Смак гармонійний, солодкий, м'ясистий. Ось такий розмір ягоди. Це перше плодоношення на молодому кущі. Вага грон від 600 грам до 1,5 кг. Ну, тут десь кіло в гроні, тут трохи більше. Ось прийшла Вася, щось жалується. Ось такі чудові грона. Ось тут, мабуть, буде 1,5 кілограму в такій гроні. Чудова яскрава ягода. Чудові грона. Лоза вже почала визрівати. Вже трохи зняли з кущу ягоди. На кожну лозу залишив по одній гроні. Виноград сподобався. Смачний, дуже солодкий. Підписуйтесь, ставте лайки.